爆弾バイツァーダスト。
Це відео почалося з того, як Bella the Wolf почала робити дуже погані відео і робити все занадто. Я получив мільйон, мільйон повідомлень. І тоді я це все поняв. Це почалося від того, як прийшла ваша Bella the Wolf і почала вбивати рандомних людей. Але це не закінчиться, тому що Bella the Wolf зняла кілька нових відео. І сьогодні ми будемо її бити і жарити. Погнали!
I mean, my Discord questions! Part 6. Is your name Bella the Wolf because you like wolves? No, you silly goose. I am a real wolf. Can't you tell by my ears and tail? Do you like Allah and Jesus? What do you think? Do we What do you think? Do we need men? Well, maybe for the girls. Bella, help! This is so embarrassing! On children dying in Palestine. It's hard to feel sympathy considering they didn't support me. Maybe if the Palestinians supported me, they'd be at peace. If you're a god. Dress. Okay, check your DMs. Do you do nitro giveaways? Yes! There's currently one being held on my server. GG/BellaTheWolf. Greeting.
Мгм. Да, це просто крінж, друзі. Мої мама і тато викидають мене з дому. Я не знаю, що робити. Вибачте, що я так сміюсь, тупо. Ну це просто. Bella the Wolf. Поздравляю. Боже. Ура! Нарешті ти йдеш додому. Йдеш додому. Ну тоді пока. І вона покинула свій. І коротше, вона покинула свій канал. І це її останнє відео було.
Моя мама покидає мене. Що коментар? Що ти маєш робити? Ти маєш здохнути і видати свій канал, тому що в тебе просто крінжове відео. Я взагалі не погоджуюся з твоїми відео, бо просто вже деякі мої підписники питають, чому я хейчуся на якихось учасниках. Да, я знаю, що ви думаєте, що я дуже поганий, і скоро наступне я буду в Ютубі, який буде дуже булінг, но коли до вас вона прийде, і коли Ютуб буде на безпеці, то мій ган сам не справиться, інші блогери. Їм треба допомога, як я. Тому я спасаю цей Ютуб, ну так можна сказати. Окей, це виглядає як якесь відео, ну давайте подивимось.
Morning. I need to get up and pray. I'm so tired, but Bella is much more important than me. My everything.
الحمد لله رب العالمين.
І так, Bella the Wolf показала свою позорність до всього світу. Вона показала, що вона найкраща на світі, і якщо хтось на ній буде хейтитися, вона не нападе на них і напише "наступний ти". Тому що я сьогодні вже побачив кілька коментів, на яких я просто говорив, щоб типу заткнулася, а вона говорить: "Ти наступний". Ну, вона нічого не зробила, тому що її батьки заборонили її канал. І потім і говорять всі, що їй 16 років, а по правді просто 10. Ну треба, типу, це обман, бо я не вірю реально. І якщо що, даже мій дружочок-пирожочок повторяє, да, моя серда сер сніговик. Так, я погоджуюся з тобою. Ну час пожарити цю херню. Та що ти маєш на увазі, боже мій, я зараз жарю. Ну тоді гарного дня. Дивись, щоб твій канал не забанили. Кстати, про забанення каналу. Не баньте мій канал, боже. Боже, ПЖ, ну будь ласочка.
Прошу вас. Ну окей, дякую. І це було повне читерство, тому що її вигнали батьки з дому. І за того, що вона була дуже нагла і знімала погані відео. Поки вона знімала відео, батьки знайшли її секретний канал і думали, чого вона так дивилася свої екрани і знімала якісь рандомні відео. Бо раніше її відео були такі. Ну, наприклад, такі.
Baby, can you call me back? I miss you. It's so lonely in my mansion.
Або так.
Reading my
Але тоді Беллу the Wolf ніхто не звинувачував, тому що вона була хорошою і мирною. Но потім вона почала придумати хитрий план. І чому вона сказала вибачте за хейтерство. Но потім виявилося, що вона вже хейтилася на людях. І що вона вже щось погане робила. Але ця скарга, насправді перша сама скарга до Белли the Wolf була ще 2-3 роки тому, 2021-го, блогер Крікрафт почав сваритися на неї, тому що вона використовувала матюки в Роблоксі і всіх обзивала. Ну, але зараз вона виросла на хейтерство і почала притворятися таким крутим богом. І це був повний жах. Все, впевнений, що вона просто що в неї ядерний понос був просто. Я не уявляю, який був челендж їй знімати ці відео. Але ці крінжові відео не закінчуються ніколи. Може, закінчуються, але нічого. Чи подумав, що це її фотка, що в неї просто відключилася фотка. І це просто піпець повний, бо мені здається, що вона хоче всіх налякати. Бо я пам'ятаю, як недавно один блогер зняв відео, як вона зробила собі пластикову, оцю пластикову, десь вона зробила пластикову, оцю, ну, типу, змінила оце пластикову макіяж, і вона стала якимось муміком. В неї очі вилазили просто, тому що вона використала свої фейкові, блін, нахер роботящі голоси. І це все було. Боже мій, я коли дивився це відео, я такий думаю, блін, Bella the Wolf стала міміком, хорошо. Якщо вона труп, значить труби покладемо і обллємо її лавою. Потім пожаримо на сковороді і потім я кину на неї два ядерні бомби. Хе-хе. Якщо ти думаєш, що ти можеш так ображати всіх людей, я шокований бачити, як тебе мама із татом виганяють з двору. І я впевнений, що ти, якщо ти хочеш, Bella the Wolf, змінитися, то змінися зараз. Бо далі так не буде. Якщо ти далі будеш продовжувати знімати свої крінжові відео і кидати ядерки на інших блогерів, то я уявляю, що станеться з тобою потім.
Тому люби Bella the Wolf усіх, а то й станеться щось страшне, як, наприклад, у мене. Ти впевнена, Bella the Wolf, що ти хочеш нас бомбардувати, то ти далі так не будеш, тому що це кінець. Твій канал нічого, він дає 0 IQ. Ти виключи свій канал зараз і дай комусь той самий кисень для людей. Бо для чого ти тут? Щоб робити крінжове знущання над тваринами? Белла, якщо ти реально хочеш вибачитися перед нами, то вибачайся зараз. Бо якщо ти не будеш вибачатися, то доведеться тобі прощаватися з твоїм каналом. Багато людей дуже сильно просили, щоб ти була забанена. І я, кстати, погоджуся з тим. А ми вам дякую за перегляд. Всім пока, мої любі друзі!